Боже мій, існує стільки мітів про спорт, що навіть не знаю, з чого почати. Один з мітів полягає у тому, що наші предки були неймовірно сильними, що існує компроміс між швидкістю та силою, що нормально бути менш фізично активним із віком, що існує ідеальний тип вправ, ідеальна кількість вправ. Я справді зрозумів, що багато людей займаються спортом. Тож я вирішив написати книгу, щоб спробувати розвінчати багато мітів про фізичну активність та вправи, використовуючи призму еволюції та антропології. Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Якщо є якась фізична діяльність, для якої люди еволюціонували, то це ходьба. Ходьба є найважливішою основною формою фізичної активності людини. Звичайний мисливець-збирач робить 10-15 тисяч кроків на день. Звичайний американець до пандемії робив приблизно 4700 кроків на день. Лише близько 20% американців займаються мінімальними фізичними вправами, що у всьому світі вважаються мінімальними для дорослої людини, тобто 150 хвилин на тиждень. Тож 80% з нас не можуть взятись за елементарні фізичні вправи, але майже усі кажуть, що хочуть займатися спортом. Ми живемо у світі, де нам більше немає потреби бути фізично активними. Зараз ми змушені заставляти себе бути фізично активними, а це не так легко. Тому що в кам'яному віці не було різноманітних тренажерів. Якщо ви хотіли збільшити частоту серцевих скорочень, ви, ймовірно, бігали. І один з найбільших мітів про біг – це те, що він зруйнує ваші коліна. Є безліч досліджень, більше дюжини, які показують, що люди, які більше бігають, не мають більшого шансу отримати артрит. Навпаки, багато досліджень демонструють, що такі фізичні навантаження, як біг, змушують ваші суглоби відновлюватись. Інші види травм під час бігу, гадаю, спричинені тим, що ми не вчимось правильно бігати. Я вважаю, що біг – це така ж навичка, як плавання або інші речі, якими ми займаємось. Інша річ, коли люди бігали в кам'яному віці, розумієте, вони не бігали щодня, вони не бігали регулярно, можливо, один раз в тиждень. Тож коли ви 5-6 разів на тиждень бігаєте на довгі дистанції, по тротуару тощо, усе це дивні західні штучки, і в них немає нічого поганого. Але ви повинні навчитись робити це правильно. Тому не будемо відлякувати людей від бігу. Я вважаю, що найшкідливішим, найсерйознішим, найпроблематичнішим і найтривожнішим уявленням про спорт в західному світі є те, що коли люди старіють, то стає нормальним бути менш фізично активним. Коли ми стаємо старші, то знаємо, що сила швидко занепадає. Коли ми наближаємось до 60-70 років, то стаємо досить слабкими, а ось мисливці-збирачі залишаються фізично активними. Бо старіючи, вони все одно щось роблять, що зміцнює їх. Вони щось піднімають, переносять. І результатом є те, що вони зберігають цю силу. І ця сила важлива, бо найбільш згубна проблема старіння називається саркопенія. Сарко – це плоть, а пінія – це втрата, втрата плоті. Коли люди на Заході старіють, вони, як правило, втрачають багато сили, і це ускладнює виконання основних завдань.
І коли це відбувається, люди стають менш активними. Коли вони стають менш активними, вони стають менш придатними. І це ніби запускає справді катастрофічне порочне коло. З віком силові тренування стають все більш і більш важливими, щоб ми могли уникнути тих втрат бадьорости, які дійсно важливі для підтримки вашого здоров'я та збереження сили з віком. Ми унікальний вид, ми еволюціонуємо, щоб жити ще довго після припинення репродуктивної функції. Ми часто думаємо про вплив фізичної активності на тривалість життя. До сучасної медицини тривалість життя визначало те, наскільки ви були здорові, ваша тривалість здоров'я. І тому тривалість здоров'я є справді ключовою. Фізична активність збільшує тривалість вашого здоров'я, а тривалість здоров'я збільшує тривалість життя. Тому з віком не скорочуйте фізичну активність, підтримуйте її, проявляйте трохи сили, трохи витривалости. Є безліч даних, які показують, що чим старші ми стаємо, тим більш корисною стає фізична активність, і у міру дорослішання більш важливою для вашого здоров'я. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.